Українська армія відступила. Я прийшов на мі- приїхав туди на, на, на велосипеді до Міусінська, то поїхав туди на Новопавловку а, і побачив таку картину. Підбиті стоять українські Б Т Р, Б М П, лежать вбиті українські солдати. И один кадыровец дал іншому свой смартфон, а сам подошел к горящему, сгоревшему украинскому Б Т Ру, став ногой на українського солдата, так э, задрал ну, ну, в руку фотоапарат, ногу поставив і щоб його сфотографували в такому бравому вигляді. От тут я вже не витримав, я підійшов до нього і почав його запитувати, що ти робиш, хто тебе виховував, в тебе взагалі мати є? Це зупинило його. Ну, було що я був не один, нас там зібралась толпа місцевих, там чоловік п'ятнадцять-двадцять, мабуть, тому мене не чіпали, і я сразу пішов. Я прийшов додому, зібрав хлопців, яких, ну, те мені підтримували, казав, що хлопці, ну, все, почалась вже, вже окупація, прийшли російські війська, вже, це вже окупація, це вже все, треба вже щось зробити. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року, року, в липні, автомат Калашникова можна було купити у наших місцевих козаків за двісті доларів. Кулемет Калашникова коштував триста доларів. І я зрозумів, що треба купувати зброю. Я е, виїжджав на підконтрольну Україні територію, там я мав рахунок в банку добрий і брав гроші, е, повертався і почав купувати зброю і набої за свої гроші. Більшість моїх товаришів казали, що Володимир, ну що ти кажеш? Ну що, ми будемо вбивати громадян Росії, російських солдат, там, ти пропонуєш там підривати там мости, там щось зробити, партизанську якусь діяльність. Це ж заборонено кримінальним кодексом. А якщо повернеться українська влада, що ми будемо казати? Нас же всіх посадять в в'язницю. Я говорю, хлопці, ну а що нам робити? Ну давайте будемо сидіти, чекати, отак по одному будуть, як вночі їздять вони, як в тридцять сьомому році, по одному будуть приїжджати, нас все одно знайдуть. Будемо пояснювати, що це був самозахист. І оце переконало моїх товаришів, і ми зробили перший партизанський вихід. Це був, мабуть, двадцять восьме серпня було. Коли українська армія відступила, росіяни ховали от ці танки, Б Т Ри, урагани від журналістів, ну, від місцевого населення, і от ці тримали техніку, робили табори за містами. От під місто за Красним Лучом, під Міусінськом вони зробили такий табір. Ми з хлопцями з дитинства пам'ятаємо кожну річку, кожен ставок, кожне поле там, це наша, це наша земля. І ми вночі взяли автомат, автомати, кулемет і пішли туди до них. Ми як можна ближче підійшли до їхнього табору, скільки можна ближче, і просто почали стріляти. Просто так от по табору. Хто скільки встигне, хто одну обойму, хто дві, хто три, і втікали, і втекли.